Поговоримо про строк позовної давності, а саме про його сплив. Це важливий момент, проте є два але. Перше, зі спливом строку позовної давності не зникає основне зобов'язання. Що це означає? Що кредит, наприклад, сам по собі не зникає зі спливом строку позовної давності. Він залишається, він іде у спадщину і е, щонайменше там може бути розглянуто це питання, і буде розглянуто. Друге, про це має заявити відповідач. В цивільному законодавстві строк позовної давності і взагалі його пропуск і інші моменти не піднімаються, поки протилежна сторона, яка пропустила, яка вбачає, що стосовно неї пропущений строк, так, звернення до суду, має про це заявити. Після цього суд може це робити. На відміну від господарського адміністративного спору, де одразу може вирішувати це питання. В цивільному процесі спочатку відповідач заявляє клопотання про застосування зазначених строків, після цього суд вже має право це робити. Добровільно суд не може самостійно так це зробити, визначити без е, відповідно заяви протилежної сторони. Це дуже важливі речі, і про це потрібно говорити, навіть якщо ви розумієте, що може бути поновлений строк позовної давності тощо. Наразі сьогодні написав клієнт, у якого, на жаль, це не зробили в першій в апеляційній інстанції, не заявили про, про цей строк, і через це дуже погана ситуація. Отже, знайте це.